Здрастуйте, люди добрі. Сьогодні у нас свіжина. Запрошую вас усіх до нас на свіжину. Приїжджайте до нас на гостину. Наваримо картопельки, наробимо салату з капусти, спасибі Богу, що вродило. Нажаримо побільше свіжини. Доця напече домашнього хлібця, нальєм наливочки, да поставимо столи під виноградом, да вкриєм, застелимо ті столи українськими скатертинами, да заспіваємо української пісні. Щоб усі почули і хай знають, що ми є народ, що ми є нація, що є Україна. І у нас усе є своє. Єсть хліб і до хліба, єсть пісня, є своя мова. Дай Боже, прийде перемога, і буде мир на нашій Україні. І зацвіте наша Україна квітами. У нас люди працьовиті, і буде хліб і до хліба. Завітайте до нас на гостину. Будьте всі живі, здорові і мирного всім неба.